Уявіть собі істоту, яка нікуди не поспішає. Її дім завжди з нею, її шлях неспішний і усвідомлений. Равлики – це не просто символ спокою. Вони живуть у гармонії з ритмами природи. Вони можуть спати до 3 років, чекаючи, коли світ навколо стане для них сприятливим. Їхня шкіра – тонкий інструмент відчування життя. Вологості, тепла, навіть настрій природи вони сприймають краще, ніж бачать. Равлики не женуться, вони не змагаються, вони навчають нас, що шлях важливіший за швидкість, а істинна стійкість у вмінні чекати, зберігаючи себе. У тендітності велика сила, у повільності велика мудрість. А що ми, люди? Чи пам'ятаємо ми, як жити у своєму ритмі? Запрошую тебе у простір відкриттів, рубрику «Дикі і мудрі. Що ми забули про себе?» Підписуйтесь на канал, щоб досліджувати себе через життя природи. І вже зовсім скоро нова історія про птаха, що випромінює енергію життя, чарівного колібрі.